Про фемінітиви. Я вживаю фемінітиви несвідомо. Це так само, як люди, які навіть проти фемінітивів, коли будуть говорити про свого домашнього улюбленця у вигляді кішки, вони не скажуть: "В мене вдома кіт Марічка". Вони скажуть: "Киця Марічка, кішка Марічка", бо це є чомусь важливим. Так само я кажу фемінітиви не тільки на кішка і кіт, а й на позначення майже всіх професій. Іноді можу наговорити, бо я не знаю, який буде правильний фемінітив. Я це роблю не тому, що я хочу, щоб люди понімали, що я сучасна, прогресивна, і тому я буду тут ламати собі голову, як же це так правильно сказати. Ні. Я навіть не думаю над тим, аби сказати стрімерка замість стрімера. Тому що я бачу жінку, яка стрімить. Це стрімерка. І ніякого ерору в моїй голові не відбувається. Хтось може сказати: а не лінь говорить зайві букви, якщо можна не говорить, і так всі поймуть, яка професія. Ні, не лінь. Тому що є довге слово карбюратор. Ніхто не думає над тим, що, блін, якось лінь його вимовлять, скажу карбюр. Або ти не можеш сократити в розмові слово контрацепція. Ти не можеш сказати контра. Контраце, контрац не викуплять. І так само важливо сказати лікарка або лікар, або людина краще розуміла контекст. Але час від часу мені можуть написати щось за фемінітиви по типу: ти зробила помилку в українській мові, іди вчи її. Що ти так слова викабенюєш, нормально пиши, говори. В такі моменти мені стає щиро цікаво, чи це в мене якесь сприйняття цього занадто лівацьке, я не знаю, чи це люди, які не сприймають фемінітиви, це пережиток минулого.